Subaru у нас далі. шістнадцятий рік, два нуль дизель, двісті пробіг, чотирнадцять з половиною, Швейцарія, сервіска не фарбована. Ну, вигляд має. Літня гума. Салон непоганий. Без видимих якихось дефектів. По кузову. Мені подобається. шістнадцятий рік, чотирнадцять з половиною. Колеоси також ці полюбляють люди. дев'ятий рік, два нуль дизель, двісті сорок, повний привід, автоматична, клімат-контроль, дев'ять триста п'ятдесят. Сірий колір. Гарний салончик. Безключовий доступ має. Непогано виглядає. Вже на зимовій гумі. Outlander у нас поновіше вже, тринадцятий рік, два і три дизель, повний привід, без підкрасів, тринадцять вісімсот. Без підкрасів, окрім бампера. Це як мінімум. Повіримо на слово, не брав прилад. Напишіть в коментарях, чи треба перевіряти, брати з собою прилад і перевіряти, чи будемо довіряти продавцям, словам їхнім. Бо пишуть часто без підкрасів, а як виявляється потім, та там то арочку підмалювали, то ще щось. То шпакла піввідра. Тому, ну, цей вигляд непоганий, але в колір щось по бамперу не зовсім попало. Дастер. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, повний привід, кондиціонер розмитнений, дев'ять дев'ятсот дев'яносто, одинадцятий рік. Дуже гарні диски, літня гума, але непогана.
Вигляд непоганий. І тут поруч у нас стоїть Renault Kadjar, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять пробіг, не фарбована, ну, ціни немає, контакт продавця, то можна буде подзвонити, кому цікаво такий автомобіль. Ну, стан дуже гарний. Стан дуже гарний. З Франції автомобільчик. На літній гумі. Диски дуже хороші. Безключовий доступ. Ну, машина, я думаю, варта уваги. Кому потрібен такий варіант. Peugeot сорок нуль сім, автомат сім місць, дванадцятий рік, чотири на чотири. Дуже багато чого написано, ціна одинадцять вісім. Щось мені не дуже подобається цей шкіряний салон. Зараз з цього боку. Ну, просто сидіння якось, ну, дивіться. Бачите? Що така шкіра дуже така якась пожмакана. За дванадцять тисяч доларів. Можна було би краще зберегти. Ще один японець. Outlander, одинадцятий рік, повний привід, два і три дизель, десять шістсот, двісті шістдесят пробіг. Механіка. Ну, бампера не рахуємо, так по кузову наче візуально без проблем. З цього боку теж десять шістсот за одинадцятий рік. Тігуан, десятий рік, два нуль бензин, десять вісімсот п'ятдесят, автомат, кондиціонер, шкіра, синій колір, темно-синій. Тут ми нічого не побачимо, навіть не буду показувати вам. Зараз візуально так пробіжимось по кузову. Бо тонована машина, ви вряд чи щось там побачите, та і я також. Ну, виглядає непогано. Dodge Journey, тринадцятий рік, два чотири бензин, автомат сім місць, десять шістсот.
Також на реєстрації. Підлокотник трішечки там шкіра потріскалась, не критично, я думаю. З цього боку дивлюсь на кермо, щось дуже воно гарне. Ну, прямо дуже-дуже. Ну, є думка, що може перешивали. Ну, тринадцятий рік, десять шістсот за джорніка. Тігуанчик ще один. Дев'ятий рік, два нуль бензин, десять сімсот, повний привід, кондиціонер. Не знаю, це сніг піде або дощ позаливати, бо вікна відкриті, такі трішечки. Непоганий стан, фарбований задній бампер. Передній зараз треба глянути, може. Ну, це не принципово. Д С Г. Головне, що вся машина була в стані непогано. Ну, це й подобається, плюс-мінус непогано. Спортаж у нас Kia, восьмий рік, два нуль бензин, сто відсотків рідний пробіг, сто тридцять дев'ять. сто відсотків. Зараз гляну. сто відсотків. Я такі оце, коли пишуть сто відсотків, все. Може, сто відсотків, мабуть, не рідний. Але це не точно. Може і рідний, сім двісті п'ятдесят. Ви просто розумієте, восьмий рік, чотирнадцять років в машині, майже п'ятнадцять. Такий пробіг. Хоча в мене є один знайомий, в якого такий, наче, наскільки я пам'ятаю, ну, може там десятого року. Машина, ну, мабуть, років десять це точно тій машині, може дванадцять. Там пробіг, та тисяч двадцять, може, може тридцять. Е, точно такий, тому оце я одну єдину людину я знаю. Всі інші пробіги. Там, якщо люди приїжджають, тридцять пробіг, ніхто не вірить цьому. Але факт, що оригінальний. Каптіва. дванадцятий рік, два і два дизель, сто тридцять пробіг, дванадцять триста. Швейцарія. Шкіряний салон. Мультикермо. На реєстрації вже. Непогана комплектація. Ну, мені подобається. X-Trail у нас один і шість дизель, п'ятнадцятий рік, автомат шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот.
Думав, шкіряний буде салон, але ні. Там все воно на тканині. Безключовий доступ. Стан візуально непоганий. Кашкайчик. тринадцятий рік, один п'ять дизель, механіка, шкіра підігріва, одинадцять тисяч. А, мабуть, передок. Мабуть, передок. Непоганий салон з підігрівами. Львівська реєстрація. Зимова гума. Ну, стан непоганий. Тут два красення, давайте покажу. Ford Explorer сімнадцятий рік, два і три EcoBoost, бензин сто тридцять пробіг, дев'ятнадцять дев'ятсот двадцять тисяч, семимісний. Так, на реєстрації вже дуже має хороший вигляд. І от такий ще один. Цей тридцять тисяч доларів майже, дев'ятнадцятий рік, два і три, також EcoBoost, сорок п'ять пробіг. Нічого може не видно вам, але дуже хороший стан. X-Trail у нас сьомий рік, я так розумію, два нуль дизель, дев'ять чотириста. Сьомий рік, дев'ять чотириста. Непогано. Я так розумію, виглядає ззовні. Мені подобається. Дивіться, який е, такий незвичний колір для Outlander. тринадцять рік, два чотири бензин, сто дев'яносто сім пробіг. дванадцять триста, так? дванадцять двісті. А, ніколи не зустрічав такого в такому кольорі. Виглядає непогано. Подобається салон. Не подобається, де стоїть.
М, да, дуже, дуже хороший стан. Візуально, кому такий автомобіль потрібно, я там контакти всі показав. Дзвоніть, спілкуйтеся. Друзі, ну а зараз хочу показати вам автомобілі, які у нас в продажу. Це Opel Zafira, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. Машинка приїхала з Німеччини, семимісна, має один лише косметичний підкрас, це права пасажирська дверка. В загальному стан у машини дуже хороший, вже пройшла повне Т О, замінили масла, фільтра, поміняли тормозні диски, тормозні колодки по кругу, тобто автомобіль взагалі не потребує ніяких вкладень. Машина повністю розмитнена, всі документи готові, а новому власнику лише залишається поставити автомобіль на облік. За ціну не сказав, ціна автомобіля шість тисяч сімсот доларів, торг присутній. За більш детальною інформацією звертайтеся по телефону, який зараз буде на екрані. Автомобільчик дуже достойний вашої уваги. Другий автомобіль у нас Citroën сі чотири Grand Picasso, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Також автомобіль семимісний, приганявся для себе з Бельгії, має просто чудовий стан, непогану комплектацію, а також в рідній фарбі. Автомобіль взагалі без вкладень, нічого робити не потрібно, все, що треба було зробити, вже давно зроблено. Тобто ви приїхали, сіли і поїхали, і насолоджуєтесь даним автомобілем. Комплектація у нас непогана, із основних систем це функція старт-стоп, повна електрика, сенсорне керування всіма системами, чотиризонний клімат, парктроніки та й все таке інше. По ціні не сказав, ціна автомобіля одинадцять тисяч триста доларів, торг присутній, вся інформація по телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну і останній автомобіль у нас Mazda сі ікс дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік випуску, три і сім бензин. Автомобіль знаходиться просто в чудовому стані, купувався у офіційного дилера в Україні і весь час був в одних руках. Автомобіль має сто сорок тисяч оригінального пробігу, затонований дуже дорогою плівкою, а про комплектацію говорити взагалі зайве. Тут у нас і шкіряний салон, переднє сидіння з підігрівами та з електрокеруванням, клімат-контроль, круїз-контроль, датчики дощу та датчики світла, камера та й багато чого іншого. Автомобіль не потребує жодних вкладень, просто знаходиться в ідеальному технічному стані. Ціна автомобіля тринадцять тисяч доларів, торг присутній, детальна інформація по телефону, який ви зараз можете бачити на екрані.